Друзі, привіт! З вами Муза Подкаст, я Оля Шеметюк і моя колега Яна Ворожцова.
Всем привет, я очень рада. Давайте начинать.
Супер! Сьогодні говоримо про фінанси, як говорити про гроші у стосунках.
Мгм. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> У меня как раз и немножко трепет побежал.
По-перше, я хочу сказати, нарешті ми записуємо цю тему, тому що ми її десь так е, торкалися і перед цим у, у різних випусках, і вже про це ми трішки говорили, і тема дійсно дуже важлива, ще й тому, що не прийнято говорити про гроші.
Мгм. Мгм.
На самому початку стосунків все починається з лицемірства. Чоловіки, як правило, вдають, що в них все добре з грошима, що в них є гроші, що в них багато грошей, да, хто як.
Мгм. Ну да, да.
А жінки, як правило, вдають, що їм не треба <laughs> гроші, що вони не зацікавлені.
Да, я такая скромная, да, мне не нужно.
Да, да. І з самого початку цей клубочок починає закручуватися. Тоді що робити в родині, коли про гроші рано чи пізно доводиться говорити? Да?
Знаешь, мне кажется, что эта тема, она вообще очень разнообразная. Это же связано, опять же, с ценностями человеческими, да. Если у нас ценность человеческая, допустим, я люблю э, тратить, ну, живу сегодняшним днем, грубо говоря, да, вот сегодня я все спускаю, то получается, у меня будет отсутствовать навык какое-то накопления, ну вот, по крайней мере, стремление к тому, чтобы накопить эти деньги. А у партнера может быть наоборот. У него, например, в семье было, допустим, вот очень э, экономные люди, копили-копили и себе мало позволяли. И он, наоборот, он не понимает, как же вот что ты транжиришь столько денег. И чтобы поговорить об этом, это прям целая эпопея. Но, э, как правило, очень много страхов именно конфликта. То есть, а как он обо мне подумает, а я меркантильная. Или, допустим, страх того, что тебя не поймут. Э, У меня, допустим, я тебе скажу, э, часто, часто в клиент, в клиентском опыте, да, есть, что, э, значит, из-за того, что один партнер э, берет главенство по управлению бюджетом, да, из-за этого второй партнер как будто сначала его это устраивает, но потом, получается, со временем, когда все главенство переходит в одни руки, второй партнер чувствует себя зависимым, потому что тебе нужно каждый раз у него спросить, попросить.
Мгм.
Это, конечно, касательно, когда женщина, а, получается, не работает. Либо же, когда мужчина, и второй вариант, да, в семье, где мужчина просто отдает, есть такие модели, да, когда мужчина просто зарабатывает и все деньги отдает жене.
Да.
В этом случае сначала его это устраивает. Да? Ну вот это я говорю по опыту. Может быть, я ошибаюсь, да, меня всегда можно поправить. Но я к тому, что Сначала это его устраивает, а со временем этот же мужчина, который на это согласился отдавать зарплату, он начинает от жены это скрывать. И как только происходят вот эти финансовые, я называю, измены, хоть с той, хоть с той стороны, где-то, э, допустим, долги скрыть свои, да, не сказать супругу, где-то просто нычкарить. И то, что сливается бюджет, мы это скрываем, да.
Я знаю різні кейси, і коли жінки приховують свої гроші і свої покупки, скажімо так, м, і коли чоловіки приховують свої гроші там уже на більш е, крупні суми, скажімо.
Мгм.
Ось, і те, і інше, звичайно, не вважаю здоровою історією. І скажу таке, знаєш, мені не імпонує, коли чоловік віддає зарплату дружині, але знаю і таке, і таке працює для людей.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, ну, напевно, треба сказати для початку, що, в принципі, якщо у вас все працює, у вас все круто, і у вас немає проблем, то окей. Але ми сьогодні будемо більше говорити е, в допомогу людям, у яких є проблеми, да, з цим.
Мгм. Ну да. А как ты, ну вот для тебя, допустим, э, скажем, выглядит идеальная модель? Э, м.
Для мене ідеальна модель, е, зараз буде.
<chuckles>
Як це для мене, е, як завжди, і, ну, от зна- знову ж таки, тому що в нас ця модель працює. Я вважаю, що ідеальна модель – це коли за фінанси відповідає чоловік повністю.
Мгм. Мгм.
А, коли, якщо у дружини гроші є, і гарно, щоб вони були, це тільки її гроші. І зараз ми просто с- с- деякі люди спалять на, на кострі, господі.
Мгм.
Е, і якщо, особливо, якщо у дружини немає своїх грошей, от як ти кажеш, да, коли починаються ці проблеми, що я маю спитати, а скільки мені можна витратити, як я вважаю, було б ідеально і класно, е, коли чоловік виділяє якусь е, суму грошей чисто для дружини.
Мгм.
Це гроші, на які вона не йде і не купує колбасу для нього.
Мгм.
А це її гроші, якщо вона хоче, вона їх складає, якщо вона хоче, вона їх витрачає, куди вона хоче, там, і так далі.
Ну да, да. Мгм.
Це, на мою думку, ідеальна модель, і, е, і для мене це, наприклад, працює. Я знаю, що ця модель зараз підніме дуже багато у людей, особливо у чоловіків.
Мгм.
Е, Дуже часто ця модель піднімає якесь таке, оце все, що ми принесли зі своєї там родини, всі наші травми, всі наші упередження. М, Ну, тут вже, тут вже як вам. Багато жінок також будуть проти цього.
Мгм. Мгм.
Е, Це правда.
Ну, э, то, что ты сказала, это классно. Это было бы, конечно, прекрасно. Вот, э, Но, как показывает практика, сейчас большинство женщин работают, ну и в целом это и их желание, да, ну то есть, возможно, это последствия, да, тоже как бы мужской слабости там и так далее, но я не, не буду сейчас перекладывать там на мужчин, допустим, ответственность, все-таки я думаю, что и, э, и тот, и, ну, и, и мужчина, и женщина, и все-таки здесь участвуют, да, привносят. Но я заметила вот такую модель, допустим, сначала женщина как будто хотела бы, хотела бы, да, что, ну, наверное, она внутри чувствует, что вот было бы классно, если бы ее мужчина был сильнее, да, если бы он больше зарабатывал. Но так сложилось, что м, травмы, наш опыт, наша семейная система, она нас приводит все равно к таким партнерам, которые к нам, ну, как бы конгруентны. Например, Например, я хочу быть вот такой, мягкой, пушистой, расслабленной, чтобы меня обеспечивали, но вообще-то по тип- э, типажу психически я мамка. И я пришла в отношения, я никогда не смогу быть расслабленной, потому что мамка привлечет к себе слабого мужчину, который не будет брать ответственность. Он, скорее всего, он будет, ну, как бы, все-таки роль сына играть, да, для этой женщины. И сначала это будет романтика, да, дофамин будет там, да, а потом это превратится в то, что я буду на кухне его кормить, я его буду одевать, обувать, я буду следить, чтобы в семье был уют, но романтика и сексуальные отношения, страсти, они будут сходить на нет, потому что я буду мама. А он, в свою очередь, не сможет за меня брать такую ответственность, да, потому что он будет перекладывать, и женщина становится сильной. Ну, то есть вот такие модели. Просто женщины очень сейчас сильные характер, в смысле, они хотят реализовываться. Сейчас очень модно самореализация, предназначение, и это так вот все, ну, на слуху, что тоже ни одна женщина сейчас, э, ну, как бы, у которой есть какой-то навык классный, который приносит деньги, не согласится сидеть просто у, на шее у мужа дома.
Чому проблема підійти попросити? Це треба пам'ятати про себе в першу чергу, що це моє, да?
Мгм.
Це мені некомфортно. Це не він такий поганий змушує мені, мене просити, підходити.
Да, да.
Це мені некомфортно, це в мене є якась своя історія. It's okay, перше, да? Друге, якщо ви підійшли до чоловіка і озвучили свої там бажання, свої мрії, і він відреагував неадекватно, це теж не ваша вже тепер вина, це вже його тепер історія.
Мгм.
Да? Нормальне, нормальне сприйняття – це коли, це знову ж таки нормально, нас природою знову закладено, жінка завжди <laughs> чогось хоче і хоче більше завжди, це нормально.
Мгм.
Якщо жінка підходить і каже, там, знаєш, Люби, я хочу в цьому році полетіти на Мальдіви, і його реакція адекватна, і, знаєш, у нас немає в цьому році грошей, вибач, там, ми можемо полетіти з тобою там я не знаю, поїхати в Одесу відпочити там чи ще щось таке.
Да. Мгм. Ну, например, да.
Це абсолютно нормально, треба розуміти, це не впадати в дитину, в якій відмовили. Якщо людина вас почула і вам адекватно відповіла, що це нормально, що ти хочеш на Мальдіви, дай Бог, колись злітаємо, але в цьому році, наприклад, так.
Мгм.
Хоча, знаєш, там, напевно, Одеса по ціні Мальдів. Але <laughs> суть, да, така, що якщо чоловік не починає вас ображати за це, не починає знецінювати ваші мрії, говорити, що ти там взагалі неадекватна, от мира отлетіла, то це вже, це вже нездорова його історія.
Да. Мгм.
І тут для початку, я вважаю, говорити про гроші – це нормально, тому що, знову ж таки, нам суспільство нав'язує не говорить про гроші. Нормально, якщо чоловік прийде і попросить борщ, наприклад.
Мгм.
Це нормально.
Мгм.
Це навіть суспільство таке, що це за жінка, в якої борща там вдома нема. Це нормально.
Ну да, ну да.
А якщо жінка прийде і попросить, е, там, я не знаю, шубу, о, це вже не кожен, да, одобрить, скаже, ну це щось жінка меркантильна в тебе. Ну, чому так?
Да, я с тобой соглашусь. Наверное, изначально, ну, логично, что когда два человека встречаются, было бы здорово на каком-то этапе, ну, на начальном. Я не говорю, что там на первом свидании это нужно обсуждать, нет, конечно. Но через какое-то время, в ближайшее время, там, плюс там пять-семь свиданий, не знаю, да, то есть я не буду подсчеты какие-то вести, я к тому, что важно задавать какие-то вопросы, касающиеся действительно ценностей, да, то, что мне предстоит видеть, ну, там, э, я не говорю только о финансах, но если мы уж говорим сейчас о финансах, то прежде всего мне нужно понять, о чем этот человек, кто этот человек, и, а что для меня. И если мы уже, если говорить о тех людях, которые смотрят, например, нас, и они уже в отношениях, да, это уже пара семейная, и у них уже есть эти проблемы, тогда я бы здесь начала с каких-то рекомендаций в плане, ну, допустим, от, отследить у себя, какие эмоции я вообще испытываю при теме денег, да, вот почему я не могу, допри-, допустим, попросить, а, там, что-то купить, да. Это же, э, кстати, есть такая проблема, что это не только попросить, имеется в виду себе лично, вот мне нужно что-то попросить, нет. Иногда возникает проблема просто, чтобы поговорить о том, чтобы купить новую микроволновку, там, грубо говоря, или там что-то обновить, или, м, машину отремонтировать, да, допустим, жена, муж ездит на машине, и вот у нее что-то там ломается, она боится подойти, потому что, например, муж может отреагировать как-то, э, ну, допустим, как-то эмоционально, что вот ты не успела как бы сесть, уже тебе там что-то ремонтировать надо, и вот у жены возникает какой-то страх. Но Опять же, э, мы сейчас не будем демонизировать мужчин, как будто все женщины боятся с мужчинами разговаривать. Нет, это проблема как раз, в, ну, в данном примере проблема женщины, что она воспринимает своего партнера, допустим, там как-то как родителя, что она боится, что он на нее там накричит и так далее. И таким образом она там оттягивает этот разговор, пока уже машина не заглохнет где-нибудь <laughs> на повороте, и тогда уже придется, да. Вот. И я бы порекомендовала первое, это прям вот, ну, идти в этот конфликт, да, понемножку. Я не говорю, что надо прям там ругаться или обязательно от я сообщения. То есть не говорить, что вот ты меня, и ты опять игнорируешь, у меня вот это вот поломалось, а ты мне не купил, вот у меня вот это вот, я тебя просила, а ты снова меня, мне там не сделал. Не так, а больше про, ну, про я сообщение, например, что, ну, там, мне было бы приятно, если бы ты мне вот это оплатил, да, потому что у меня там, ну вот, да, это, это для меня очень важно. Да, да, вот как ты помнишь фразу, это вот это для меня очень важно, мы ее используем, да, в таких моментах. Вот. Потом, мне кажется, что очень важно в семьях один раз в неделю, один раз в неделю делать, ну, такой типа свидание финансовое, да, ну, например, сесть, выделить этому там десять-пятнадцать минут и сесть, поговорить, ну, какие успехи, у кого какие успехи финансовые, да, вот если вместе работаем, какие провалы, какие планы, какой бюджет, например. Я бы с этого начала.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, ну, такий, насправді, може, обнадійливий меседж: більшість чоловіків, здорових чоловіків, е, насправді з радістю, з радістю будуть віддавати свої гроші, ну, не, не, не маю на увазі всі віддавати гроші, а будуть витрачати гроші на свою кохану людину з радістю.
Мгм.
Ось, е, так само, як ви з радістю.
Мгм.
Це, це історія про любов, про стосунки, е, про здорові стосунки. Тобто, насправді, у людини є таке бажання. І навіть якщо в нього є такий наліт з сімейної історії, оця вся нав'язана суспільством історія, е, навіть якщо в нього це все є, у багатьох людей, у багатьох чоловіків все одно є цей потенціал е, піклуватися про свою родину, так чи інакше.
Мгм.
Треба пам'ятати, що не всі чоловіки мільйонери, не всі чоловіки з безграничними можливостями, але так чи інакше у чоловіка є цей потенціал піклуватися про свою кохану людину і про свою е, сім'ю.
Ну да.
І від цього треба вже виходити, коли ви розумієте чоловіка, що в принципі він готовий піклуватися і він буде це робити з радістю.
Мгм.
Просто в нього є свої страхи, свої тривоги, просто, можливо, зараз складний період у його житті. І, і коли ви будете будувати свій діалог з розумінням, що я знаю, що він з радістю це для мене зробить, Е, Ви будете по-іншому, і просити вам буде легше, і е, говорити про це буде легше, і ставитись до нього ви будете по-іншому.
Мгм.
І, е, ну, я думаю, це нормально поправляти людину. От якщо ви вже зійшлися, і ви бачите, що у вас трохи не сходяться якісь е, думки, то, а у вас є бачення, як ви хочете, щоб це було, ви можете поступово е, змінювати своє ставлення до нього в кращу сторону в цьому плані і працювати.
Возникает, например, вопрос. Вот приходит клиент и говорит, что э, это мужчина, да, э, мужчина, который достаточно хорошо зарабатывает, и он готов вкладываться в свою женщину, он в целом он в нее вкладывается. Он э, регулярно, допустим, они вместе проводят время, он ей дарит подарки, он обеспечивает семью, он оплачивает жилье, поездки и прочее. Да? В семье есть его личные деньги, есть ее личные деньги, как ты говоришь, и есть общий бюджет. При этом женщина может невзначай, и это бывает части- частенько и стабильно, взять из общего бюджета на свои личные расходы и сказать: блин, я купила, ну прости, там, ну это все такое. Но, понимаешь, и вопрос не в том, что ему жалко. Запрос звучит так, что он не может из-за этого отложить. Она не умеет э, сдерживать свои желания. То есть есть бюджет, у тебя есть ограничено, тебе и так дали вот личное, да? Что делать в таких ситуациях, допустим, вот, э, как, как вот это решать, да, в семье, когда есть какие-то разногласия, которые действительно, ну вот как бы ты ни бился э, ну, лбом об стену, результата не дают, допустим.
Угу. Що робити? Як завжди розмовляти?
Ну, ты говоришь, разговариваешь?
Дивись, знаю теж такі, такі приклади, знаю, коли таке є, що чоловік каже, я не можу їй відмовити.
Мгм.
От не тільки вона не, не удержалась сама, коли я своїми руками витрачаю безумні гроші, то, а потім жалію, а потім кусаю локті, тому що я не міг їй відмовити.
М. Мгм.
Е, да. Лікуємо себе, лікуємо партнера. Ну, е, якщо прийшов чоловік, да, в терапію з таким запитом, що розмовляємо з, зі своїм партнером, якщо вона погоджується з його політикою, я так розумію, все ж таки він фінансовий голова в родині, схо- виходячи з е, ситуації, то тут у неї має бути доступ до тієї суми грошей, е, яку вона може витратити, і все.
То есть ты считаешь логичным, что мужчина может ограничить доступ к общему бюджету жен- ну, женщине? То есть он, он может спрятать в сейф, например, или как?
Е, Знаєш, я думаю, а чому спрятать в сейф? Ну, е, я не знаю, ну да, добре, якщо гроші <laughs> фізичні, я просто вже звикла, що все на картках. А, якщо людина ви-
Мгм. Ну, то есть заблокировать карточку, да?
Да, да, я вважаю це нормальним.
Ну, я это я так просто. Ага, хорошо.
Я вважаю це нормальним після розмови, після того, як, як людина усвідомить, тобто ми разом маємо прийти до якогось е, виходу, але логічним виходом я бачу таке, що Тут інше питання, знаєш, як вона це робить? Чи вона каже, я купила ці сапоги Jimmy Choo, па- і тепер, ну, я розумію, це було трошки too much, але ну, я в них закохалась.
Мгм. Ага.
Чи вона говорить, слухай, я купила ці сапоги, бо я без них жити не можу, і вообще, чому ти тут починаєш? І тоді вона, звісно, буде проти того, що він е, заблокує їй якусь додаткову карту.
Мгм.
Тобто, якщо вона це переведе в те, що, знаєш, це мої потреби, ти ігноруєш мої потреби і так далі, е, це одне. Але якщо вона сама розуміє, що вона десь трохи дала збой, да, трохи лишнього купила.
Да.
І справа в тому, що є наш е, подкаст, він для дівчат, да?
Мгм.
І справа в тому, що я розумію, що багато людей, в них якраз таки нездорова вже комунікація на цю, на цю тему.
Ну, в большинстве.
І м, буде класно, якщо жінки в першу чергу попрацюють над собою, і вони принесуть ці навички здорової комунікації далі в родину. І чоловіки так, вони не ідеальні, і жінки не ідеальні. І е, до всіх треба свій якийсь підхід, але якщо ми почнемо розмовляти з чоловіком так, ніби він адекватний, ніби він сприймає, і якась частина чоловіків на це е, відзоветься, а якась частина чоловіків скаже, та ти там меркантильна, не треба мені нав'язувати.
Мгм.
It's okay, так.
Мгм. Да, согласна, согласна. Знаешь, еще что хотелось бы мне сказать, что очень важно, я считаю, что в отношениях должна быть полная прозрачность в плане долгов, доходов, там, расходов. То есть это должно быть э, вообще изначально, конечно, проговорено, потому что бывают случаи, когда люди вступают в брак, а, у них э, куча долгов там где-то висит, да, и а, э, ну, спустя там какое-то время второй партнер узнает, что есть долги, и это ставит семью в какое-то положение, да, затруднительно финансовое. Конечно, это нечестно, поэтому я все-таки за прозрачность. Классно, мне очень понравилась тема, Оля, спасибо.
Знаєш, хочеться сказати, щоб люди розуміли і не жили в такій утопії, що е, є якісь ідеальні чоловіки, які самі все здогадаються, і, і що вони тобі, е, що вони розуміють, навіщо тобі сто перша помада якась там, чи сто перша сукня, чи вони самі вже подзвонили, записали тебе в спа.
Мгм.
Ну, да, є десь такі чоловіки, але в основному, в основному це все про комунікацію, наскільки ви навчитесь доносити це до свого партнера, якщо ви полегшите для нього можливість зробити вас щасливою людиною.
Мгм.
Просто будьте чесними, вода камінь точе, і ми просто, просто step by step, да, вчимося і самі, і вчимо десь свого партнера лагідно, не насильницькими е, шляхами. І да, дійсно над цим можна працювати, і стосунки будуть краще.
Да?
Здорово, класс.
Якщо у вас є з цим питання або проблеми, ласкаво просимо в терапію. Да? Е, ну що, будемо завершувати, друзі.
Мгм.
Дякую, що були з нами. Діліться вашими думками з цього приводу, як у вас з фінансами, як у вас з розмовами про фінанси, яке ставлення до грошей взагалі, і як ви вважаєте, це важливо в стосунках чи ні. Будемо раді поспілкуватися в коментарях.
Всем пока.